Шпаки обсіли все дерево ось і співають, відлітають потихеньку. Частинка полетіла. Це, мабуть, вони вже збираються десь відлітати, згуртовуються разом.
Я бажаю вам, хай у вашому домі завжди панує щастя. І ось таку красу зв'язала я із залишків. Ви бачите зараз. А це моя помічниця
Помічниця.
допомагає мені.
Нюся, Нюся, допомагаєш?
Нюся, Нюся.
Нюся.
Ну і результат перед вами. Одна сторона і друга. Ось такий у мене вийшов виріб. Я думаю, що вдався. Хай і вас усе вдається. А зараз трішки помандруємо моїм обійстям і подивимося на цю осінню красу, тому що дійсно вже осінь прийшла у мій сад. Як ви бачите, і калина, і виноград достигає, красивий, грона великі такі. І поряд з виноградом квітнуть квіти осінні. Це троянди. Саме троянди і виноград були описані, що вони створюють красу і користь. Ось такі троянди ще квітнуть осінньої пори.
Кампус, флокса. Тут трішечки відео вам хочу показати, але сонечко засвічує. Красива флокса зараз квітне. Чорнобривців насіяла мати. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо. Твою ласку я чую, рідненька, ну як же без чорнобривців? Поряд калина. Це другий кущ на другому вуглі будинку.